As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. 'Cause I've been blasting and laughing.
Так, ми починаємо. Добрий день, містер Морік.
Ну, Здорово, здорово.
Бро, бро. Ем...
Здорово, what's up, what's up, bro? Up.
Спасибо, спасибо. Е, це інтерв'ю я візьму у тебе.
Да, да, да.
Воно поможе твоїм е, фанатам більше дізнатись про тебе, твій сервер і всяке таке, типа того. Ти готов?
Ага, ага.
Готов?
Не, да, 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 да.
Готов?
Да, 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 да.
Ну, значить, е, спочатку я задам тобі масштабне велике питання. Розкажи про свій сервер Minecraft, Mine- Майнфренс, як там він создавався, е, щось там про історію сервера, які там правила і всяке таке, типу того.
Ага. My, my friend. А, ну, історія буде така, ну, скорочена, іменно ти хочеш, щоб прям е, сама перша згадка про нього, чи іменно вже історія за сезонами?
Ну, щось главне таке, щось е, главне таке, щоб можна було поняти. От я, типа, про нього нічого не знаю, розкажи мені, типа, як
Іменно як я його зробив? Ну, коротше, от прям все, що саме основне від серверу, а не від світу, тому що колись це був світ. Це е, було десь,
G T A п'ять R P.
десь, типа, це було в двадцять третьому році, в середині літа. Я вирішив зробити якийсь сервер, ну, бо я себе рахував <laughs> дуже, дуже крутим ютубером, прям дуже. Я вирішив зробити такий сервер Майнфренс, мені там один друг порадив назву, ну а я думаю, ну чому би і ні, ну зроблю. Я там перших два дні грав сам, мені було скучно, але потім там один такий друг мій є, Скайрі, я зараз з ним навіть дружу. Коротше, зайшов туди, ми з ним файно виживали. Е, потім прийшов ще один наш друг, Старс називається. Ми його там булили. Ну але, коротше, вже час пройшов, нам надоїло на ньому грати, Старс і Скайрі лівнули, ну, а потім і я. А якщо вже рахувати з сезонів, то я спочатку пішов на такий сервер, як Майнхавен, і мене прям пробило на ностальгію про мій старий сервер. Я такий подумав, подумав, ну, ну і вирішив возродити сервера. По правилам серверу, е, треба жити мирно, е, нецензур, нецензурно,
Кстати, я я не знайшов якогось файла, там, де написано, типа, всі правила твого серверу. Всяке всяке таке. Розкажи, розкажи, давай.
ну, правило, от.
Нецензурна лексика в розумну міру, щоб ну не прям там от матюкатися багато, ні, таке не можна. Е, обзивати тільки, ну, в такому, такому шуточному плані, типу, от, наприклад, я кажу там Піксу, що він лох, ну і він каже, а ти сам лох.
О.
Ну, типу, поняв?
Ні, ну це нормально, це хорошо.
Е, красти речі, красти речі зразу заборонено, у нас там зараз є якийсь такий петух, що речі краде, от ми там розслідування проводимо. Ну, ми його знайдемо.
Так, хорошо, що це не я.
Ми його знайдемо, я тобі обіцяю. Ну, та й дружити файно, от файно будувати, от. Ну, це не зовсім сервер для ютуберів, там помішано, але, ну, ютубери є, гравці є, ну, ну все чітко, коротше.
Е, як в нього можна зайти вообще? Що це таке за сервер?
Е, я, ну, особисто я роздумую робити якогось такого бота, щоб подавати заявки на сервер, тому що коли мені в лічку пишуть, я інколи граю, то інколи мішає. От. Ну, подавати заявку треба, ми з гравцями її там дивимось, обсуждаємо все, е, робимо голосування, е, і вже вирішуємо, додаємо чи ні. Ну, і далі додаємо у групу, там всіх знайомимо, далі на сервер екскурсія. Ну, і вже гравець грає.
Ну, в принципі, м, понятно, да.
Ну так.
Е, Ще от такий вопрос, е, який мені дуже був інтересний.
Ну.
Е, Скільки в тебе каналів в Телеграм? Я коли от в лупу цю в Телеграмі ввожу Морік, у тебе там п'ять різних каналів, Морік Б С, Морік всяке таке.
<laughs> Ну, там довга історія, бо, типу, у мене ще є TikTok, я туди інші ігри, типу, інколи знімаю. Інколи на то роблю телеграм-канал, думаю, а нафіга, я і так його все не буду, видаляю. Ну і, коротше, вони просто іменно залишаються, але я з них ліпаю, там практично нікого немає. Ну, та й, типу, мені байдуже, якщо чесно. Ну, типу, хай будуть.
Ага. То ти расист, получается.
У мене є тільки основний канал. Ну, є таке.
Ну, тоді, ну понятно, типа, це всякі різні сервери, і на яких тобі пофіг, пофіг на сервера, на ці, на, на канали.
Ну, не знаю, там ще Бравл Старс був в телеграмі в каналі, так десь е, під штук п'ять, десь так.
Ну да, да, я ж кажу.
Ну,
А, вопрос. Е, я от дивився, він дуже інтересує твоїх е, ну, підписників, своїх всяких разних фанатів. Е, чи...
це все мої аккаунти другі.
Чи, чи носиш? Чи носиш ти труси?
Ні.
Нет?
О, да. Я не поняв спочатку питання.
Да?
Да, да, да.
Ну тут е, багато людей пруфи просять.
А, ну, ну, ну то вже платно.
Ну ми ж, ну, ждем.
Ну, та. Давай я тобі карту скину, ти мені двадцять гривень.
Так, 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 ну, понятно, ким ти будеш, коли виростеш. Ну давай до следующего питання, да?
<laughs> Ти що, іздіваєшся?
Я не... Сам ти так сказав, а мені що? Що ти?
Ну, слухай, не, не, не все на халяву хочеш.
Е, питання, питання інтересне е, було для мене. В тебе колись на каналі, в Ю- в YouTube каналі було там під сімсот, сімсот сімдесят відео, да? І якось ти їх, коротше, всіх взяв і удалив.
Да, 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 ти навіть про це.
Що за приколи?
<laughs> Коротше, діло було так, це, це десь зима була чи весна. Я, коротше, рано встаю, беру телефон і вручну всі відео видаляю, які мені не подобались.
Ну ти тупий.
<laughs> Я знаю. <laughs>
А зачем?
Не знаю, бо, бо типу позор.
В тебе там просмотрів було дуже багато.
Я типу, типу, я з нового листа хотів зробити.
Типу сімсот відео, там деякі залітали на сто тисяч шортів.
Ну, та я знаю. Так, ти, ти навіть, ти навіть про це знімав рут, чи що то було? Чи мов?
А, да, я е, цей пост в сообществі поставив, що в тебе підписників більше, ніж просмотрів.
Да. Да, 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 да.
І ти все це удалив.
Я, я до сих пір ось ті старі відео переглядаю, мені вони дуже нравляться.
Блін, а мені що, по-твоєму, не будуть нравитись?
А та ні, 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 все, все, я, я за тебе нічого не знаю.
Ні.
Давай наступне питання.
Ну, дивись, вопро- вопрос дуже, е, дуже, ну, нормальний вопрос. Е, він такий, е, який у тебе колір шкіри? У нас є от одне твоє фото в інтернеті, но, я, но воно дуже похоже на фотошоп.
<laughs>
Воно дуже похоже на фотошоп.
Ну, блін. Коротше, я мушу признатись, що коли робили Брока в Brawl Старсі, то там приклад з мене брали.
Ну, блін. Вот СБУ, коли воно шукало шампуня, воно мені скинуло твоє фото.
<laughs>
Вони просто подозріваємих.
Блін.
Е, Подозріваємих кидали. Вот.
<laughs> Так почекай, я ж труси не ношу. Це ж не я.
Це- А хто це?
М, То, то мій друг. То Спікс.
Так ви двоє такі, да?
Да-да-да. Да, да.
Друзья.
Так, ну, так, так.
Тільки друзья. Ну окей.
Міцна чоловіча дружба.
Ти, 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 ти на грані прям, я не, не знаю, щось ти так.
<laughs>
Е, вопрос, от в тебе на, на аватарці капібара. Чи от ви всі там е, капібар е, продвигаєте там шампунь, е, ти і ще там багато людей.
Та-та.
Е, Є ж там якийсь челік, містер Шамп... містер Капібара, чи як його там. Чи зв'язаний ти з таємним обществом капібар, які постійно платять тобі деньги, щоб ти продвигав їх?
Е, От дивись, от сам подумай, чому завжди, коли у мене хтось просить завдання, то я практично завжди прошу побудувати капібару.
Мені кажется, тобі платять.
Тобі не здається?
Ми про тебе дуже багато нового узнали. Спасибо тобі, наверное.
Да. Да, мені треба буде ставати новою людиною, новою лічністю. Ти поняв, да?
Новорічно. Та ти вже від СБУ прячешся, да?
Ну, по факту, да, я сиджу десь з трьома V P N-ами і за кордоном, щоб мене СБУ не знайшли.
Ну, надіюсь, ти далі будеш знімати відео по Майнкрафту.
Ну, якщо мене затримують, то хіба що інший контент буде в тюрмі. І то не на Ютубі.
Е, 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 ну хватить, у нас же ж цей.
А, да, вибач, вибач, вибач.
Фу. Ну, пизду. Так вот, е, ну, е, так що знімай відео там з трьома V P N Майнкрафт.
Ну, ну.
Значить,
Я, ну, якщо я, якщо вже за мною будуть бігти СБУ, то я навіть знімлю відео, що всім привіт, друзі, на зв'язку, як завжди, Морік, і прямо зараз за мною біжить стадо СБУшників. Отак?
привіт, це містер Морік. Мене <laughs> об'явили в міжнародний пошук.
Да, я торгував наркотою.
Ура! Наконец-то. Я, я підтримую то, що тебе міжнародний е, пошук об'являть.
Ну. Ну. Дякую, бро, дякую.
По I P тебе вичислити не, не удалось. Блін, так довго говоримо, а по I P не, ви- не удалось тебе вичислити.
Ну, я, я.
Значить, об'явлення.
Да, да.
Всім, кому нравиться такий контент, ви можете скидати мені на мою, на, ну, на електронну пошту містер боб джокер собачка gmail точка ком смішні картинки і обязательно е, мільйони доларів.
Ага. Ага, це плата за те, що ти на них потратив свій час. Ага, бро, поняв.
У мене время деньги.
Поняв.
Там мені зараз Трамп буде дзвонити, я його опять обзивати буду, понімаєш?
Ага. Ага, а, да, бро. Ну це, ну, я розумію, якби, ну.
Я уважний чоловік. Е, ще один вопрос.
Ну.
Е, як, як, як твоє ім'я? У мене є інформація, що тебе звати Денис, но мені. Ну, у мене ще є така інформація, що е, Денис обвис і Денис Снюс. Того я хотів перепитати, може, це якась. Е, може, це погана інформація, може, це ІПСО.
Ну, е, ну, я давно мусив, мусив признатися, що мене звати Денис, да. А Морік — це не моє справжнє ім'я.
Ти чо? Я ж тобі вірив все це время.
Ну, розумієш,
Мені всі документи зараз переробляти. Йо-майо.
у мене, у мене у свідоцтві про народження пише от моя фамілія Денис і по батькові. Отак.
Ден- Денис, Денис, Денис?
<laughs> Так. Я тобі, я тобі, якщо хочеш, можу скинути прямо от своє лице.
Ну, ладно, так. Е, так у мене є вже лице твого друга, ми на тебе вже вийдемо якось. Хахрайдер. По-любому ми на тебе вийдемо.
Зараз, зараз.
Не треба мені нічого скидати.
Е, ні, бро, бро, та ні.
Мені страшно.
Нема. Ладно, я тобі, коли от закінчиться питання, то тоді це і скину. Але ти от прямо зараз не закінчуй, я ще щось, на щось хочу повідповідати, бо зараз це і мені треба буде з дуже такими важними людьми говорити, у яких така сама шкіра, як в мене.
<laughs> Ти прям, ти прям на грані ходиш, слухай.
Та, та, прям. м,
Ти, ти тільки з таким розмовляєш, да?
Та, та, та. Лише це, будь ласка, не вставляй відео.
Ну, якщо дивитися, що твій друг от такий от, то можна зробити картину, як і ти, правда ж?
Та, та, та. Ну, по факту можна, але там є, ну, деякі, якби, як це так сказати, відліки, чи як там.
Відмінності, ну. Ну, я розумію, що ви не однакові, але у вас одна родина.
Та-та-та-та. Ну, все по факту. Я просто з Африки втік, мен- на, на мені ставили експеримент, я в Україну приїхав.
Ну вот. Які експерименти? Що ти несеш, Морік?
Ну, тож.
<laughs> А ну давай поподробнее.
Ну, ну ні, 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 це, це на тобі казати не можна.
Тобто ти мені сказав, що на тобі робили експерименти, а типа дальше нічого не скажеш.
Ну, це вже на ютубі казати не можна, бо тоді вони дізнаються, хто я. Вони, ну, знають, куди я втік, але вони не знають, в якому місті я живу, бо то довго буде шукати.
Ти Капітан Америка?
Розумієш? Да. М, Да.
<laughs> О, нет. Блін. Блін.
Новий. Ось той, що новий.
Я куплю облігації американського банка, окей? Не бий мене.
Добре, без питань.
Але бити я тебе буду, мені це подобається.
Ой, мені дзвонять. Алло.
Алло, а.
Да, Денис тут. Щось тут го- говорить зі мною, да.
Е, е, е.
Що? Морік, питають, чи ти обідав.
А.
Морік?
Обіда.
Ні, Морік не обідав.
Е!
Що кажете, відправляти на нього балістичну ракету? Да? Окей.
Ні!
Морік, жди. П'ять минут. Морік пішов обідати. Зараз подивимося, що він зробить. Ну, боже, як його виключити можна? <laughs> Так. Все, він ушов. Е, Це було інтерв'ю з Моріком. Якщо вам нравится, обязательно пишіть коментарі, пишіть, е, не знаю, лайки ставте. Обязательно. шістнадцять минут у нас вийшло, так що goodbye. Давайте, я вертаюсь на YouTube канал. І все ідеально. Давайте.